У Житомирі тринадцятого червня в одинадцяте стартував наймасштабніший український кінофестиваль для дітей та підлітків Чілдрен Кінофест, який знайомить дітей та молодь з відомими світовими стрічками.
Програма у нас не міняється вже одинадцять років по факту. Це міжнародна програма. Це буде сім фільмів, за яких дітки голосують. Дитячий конкурс фільмів, ретро-програма, в цьому році це «Пепі Довга панчоха». І переможець минулого року, це фільм «Літо сюрпризів», він набрав найбільше голосів дитячих в минулому році. Фільми, які показано, відібрано якраз організаторами, це Артхаус Трафік. А дітки кожен день будуть дивитися по одному фільму. Це фільми європейські, перекладені українською мовою різних возрастів, вікових категорій. І, відповідно, дітки будуть обирати голосуванням, от, як скажемо, сьогодні на книгоходець. От такі от бланки голосування, і вони будуть надривати кутики, яку емоцію фільм у них викликав. Ми це все підрахуємо, відправляємо в Київ, в Київ збирає по іншим містам, і таким чином визначається фільм, який набрав найбільше голосів.
Прийти до кінозалу можуть усі бажаючі, попередньо зареєструвавшись.
Вони реєструються, приходять і показують або роздрукований квиток, або на телефоні, немає різниці. Половина залу ми відносимо під групи і незахищених дітей. От у нас от сто двадцять сім місць якраз, це якраз підгрупові, і половина залу ми відводимо під індивідуальні.
Першого дня до Житомира на Чілдрен Кінофест прийшли не лише жителі Житомира, а й з інших громад області. Більшість дітей долучається до кінофесту вже не вперше.
Ми з приїхали з Оліївської територіальної громади. Е, Ми сьогодні приїхали на Children Fest, на відкриття його, е, дивитися фільм «Книгоходець». Ми чекаємо чудові емоції від нього, навіть е, ми його бачимо перший раз, як, ну, як завжди. Е, Він, напевно, буде цікавий. Е, Дивилися трилер до нього. Чекаємо п- переклад його, тому що він німецькою мовою. Е, І чекаємо щось чудове від нього, зрозуміти, що там буде ви- виходити, зрозуміти щось для себе, наприклад.
Кінофестиваль створений для того, щоб діти краще познайомилися з дитячим кіно.
Не так багато фільмів знімається в Україні, на жаль. В минулі роки були представники з України, вони набирали найбільше голосів серед дітей. От в цьому році, на жаль, немає дитячих фільмів, і Держкіно, наскільки я знаю, не, не підтримує зараз виробництво дитячих фільмів під час війни. От, тому така нагода подивитися хороше дитяче європейське кіно, ознайомитися і, відповідно, гарно провести час, загалом з кіно познайомитися, тому що зараз в Україні, на відміну від інших країн, немає культури ознайомлення з дитячим кіно. Хоча у нас навіть в Житомирі є останній дитячий кінотеатр Івана Франка, який на цьому спеціалізується. От. Але тим не менш виробництво дитячого кіно не так багато.
Триватиме Чілдрен Кінофест до двадцять другого червня.